Я крикнула, кажу: "Стріляють". Я так летіла з дивана, аж ноготь поламала. Я встала, а малий каже мені: "Це, мама, не з воздуха стріляють, це десь на землі".
Ввечері 8 вересня поблизу місцевого супермаркету невідомий чоловік підірвав гранату. Її кинув у натовп людей, коли підходив до магазину. Про це Суспільному повідомила речниця Лубенського районного управління поліції Юлія Кваша.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на вбивство двох і більше людей.
Я в квартирі були часів 11 чи скільки там. Бухнуло, ну бухнуло вже другий раз, бо перший раз іще десь бухало. Собака другий раз не гавкала, перший раз як бухнуло, то гавкало. Ну я не думаю, що так граната дуже рветься.
У вчиненні злочину підозрюють 53-річного місцевого жителя. Його тіло з численними пораненнями знайшли без ознак життя. Нині причину смерті цього чоловіка встановлюють судмедексперти, розповіла речниця поліції Юлія Кваша.
Спочатку був один вибух, але віддалений, а потім був гучніший, хвилин за 5, але що, де, куди, було невідомо. Просто було, що в цій стороні. Пізніше вже з'явилося відео, що це було біля цього магазину, що були поранені. Дійсно, що таке було, і це страшно.
Я тільки з балкона бачила, що багато приїхало і скора, і пожарка, і поліція, і ТЦКшники, бо вони на кругу там розвертаються, і мені з балкона було видно. Більш нічого я не чула. У мене тут просто в АТБ друзі роблять. Я перелякалася, як мені подзвонили, сказали, що в АТБ.
Через вибух гранати поранення отримали троє людей. Нині вони перебувають в одному з медзакладів Лубен.
Внаслідок вибуху троє людей 1982, 1983 та 1993 року народження отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Один з потерпілих перебуває наразі в реанімаційному відділенні, а двоє інших у травматологічному відділенні.
Працівники супермаркету інцидент не коментують. Світлана Мастепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.